Сьогодні ми будемо робити ось таку зірку. Для цього нам буде, для цього нам потрібний квадратний аркуш паперу. Згинаємо його пополам. Є. Тепер загинаємо ось цю сторону до цієї лінії. Так, є. Тепер цю сторону аналогічно є. Ось у нас утворилось таке перехрестя ліній. Беремо ось цю сторону, ось цю, не цю, ось цю сторону і доводимо її до цього перехрестя ліній. Так, є. Тепер відгинаємо цей, цю сторону і вирівнюємо, щоб у нас утворився трикутничок. Ось так. Тепер цю сторону підводимо до цієї. Ось так. Згинаємо нашу заготовку по ось цій лінії. Тут її вирівнюємо. Вирівнюємо наші, наші края.
Ось. Що у нас вийшло? Ось утворився у нас такий трикутничок. Все зайве нам не потрібно. Беремо ножиці і відрізаємо. Розгортаємо. У нас утворився п'ятикутник. Наведемо ось ці лінії, щоб нам було легше працювати. Ось так беремо. Наприклад, орієнтуємося по цьому куту. Хоп, зігнули, навели. Тепер по цьому. Навели. І так кожну сторіну. Беремо тепер ось цей край і доводимо, щоб ось ці кінчики доторкнулись до цих ліній. Ось так. І так потрібно зробити з кожної сторони. Давайте заново. Ось дивіться. Ось ці кути мають доторкатись до ось цих ось ліній. До ось цих ось ліній. Так. Є. Що ми робимо далі? Беремо одну сторону і другу. І згинаємо. Спочатку одну, підрівняли ось цей кут і накладаємо її на іншу. Ось так. Кут наш відводимо в сторону. Так. Робимо це по кругу. По кругу нашого п'ятикутника. Так.
І так по кругу все робимо. Є. Тепер у нас, якщо придивитись, неначе утворились ось такі карманчики, кишені. Беремо їх ось так і наводимо. Наводимо, наводимо. Ось як змінила вигляд наша заготовка. Що ми далі робимо? Притримуємо пальці одну з цих кишень. Потім беремо іншу, не доводимо до кінця, легенько. Два, три. О. І згорнули нашу заготовочку. Перевертаємо нашу заготовку на іншу сторону. Тут у нас, як бачите, також п'ятикутник утворився з центром перехрещення ліній. Беремо е, ось цей кут і доводимо його до центра цих перехрещень ліній. Так, щоб тут утворився у нас гострий кінчик. Ось так. Тепер з іншим кутом так само робимо. Не забуваємо про гострий кінчик. Ось є.
Цей. Так. І залишився у нас останній кут. І погляньте, він захований у нас. Беремо цю сторону, трішки так відгинаємо. Беремо наш кут і теж її доводимо до центру. До центру. Тут ми вирівнюємо, щоб утворився гострий кінець. Так. Тут також вирівняли і загортаємо нашу, нашу сторону ось цю. О. Вирівнюємо, наводимо контроль лінії, і наша зірка готова. Дякую всім за увагу.